П'ять простих дій, які зроблять вашу рутину кращою. Щоб привчити себе пити багато води, розставте по дому маленькі пляшки по нуль сімдесят п'ять мілілітрів, не склянки. За склянками неможливо відслідкувати, скільки ти випив. Можна налити більше чи менше, а по пляшці чітко видно, скільки випито і скільки ще потрібно. З'являється ніби мотивація. А ще супер пити з пляшки для спорту з таким, знаєте, носиком. З ним вода ніби легше п'ється, перевірено. Класти одяг та речі відразу на свої місця, як тільки прийшов з вулиці. Покласти одяг в шафу чи закинути в пральну машину забирає рівно стільки ж часу, як і донести та кинути на стілець чи диван, або на десять секунд більше. Але витрачати часу на прибирання ви будете менше на багато годин в рік. Протирати сантехніку ватним диском, яким змили макіяж. Це така дівчача true story. А раковину на кухні відразу протерти після миття посуду. Зусиль небагато, а бруду справді менше. Виділяти не один великий день на прибирання, а й тим самим витрачати на це свій вихідний, а робити кожен день потрішки, правило десяти хвилин. Наприклад, в понеділок ви протираєте лише пилюк, вівторок миєте лише сантехніку, в середу пилососите і так далі. Таким чином робите щотижня і не втомлюєтесь від прибирання. Розкладаючи покупки, відразу сортувати їх у відповідні контейнери. Наприклад, бакалію відразу в шафку, рибу, овочі та м'ясо відразу розділяти на частини в морозилку та в холодильник для подальшого швидшого приготування. Овочі та фрукти відразу мити та сушити. Так їх можна в подальшому їсти та різати до страв швидко, без зайвих зусиль.